День медичного працівника – це не просто дата в календарі, це ще одна нагода подякувати тим, хто рятує життя. Цього тижня професійне свято тих, для кого найбільша нагорода – життя, яке вдалося зберегти. Медики Головного управління ДСНС Івано-Франківській області залучаються до надання домедичної допомоги під час ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, що виникають на території області, а також залучаються до ротацій на деокуповані території України, де рятують життя під обстрілами. Вони забезпечують медичний супровід, працюють в зоні підвищеного ризику, де потрібна допомога. Працюють там, де порятунок людей може бути ціною власного життя. Це професія про справжнє покликання, вміння надати допомогу в складній надзвичайній ситуації.
Наша була місія виїжджати всюди, де є потерпілі. Чи це пожежа, чи це будь-яка надзвичайна ситуація. Ну, в загальному було 16, 17 викликів.
17 викликів було. Всі виклики були після ракетного обстрілу або артилерійського обстрілу. Ну і десь, не знаю, 14-15 людей врятовано.
Медики ДСНС – це не просто спеціалісти, це люди, які живуть цією справою. Навіть у неробочий час, якщо бачать біду, вони зупиняються, надають допомогу, рятують. Владислав Свирида – провідний фахівець з медичного забезпечення та медико-біологічного захисту Головного управління ДСНС в області. Працює ДСНС Прикарпаття з 2021 року, надає допомогу постраждалим як на службі, так і в позаробочий час. Владислав, опинившись поруч із місцем ДТП, не вагаючись, направився до травмованого та надав медичну допомогу до приїзду медиків. І саме ці дії, правильно надана перша медична допомога, врятували постраждалого.
Цей випадок стався у минулому році, у вересні місяці, під час відпустки. Рухаючись своїм транспортним засобом, я заїхав на заправку на одній з вулиць міста Івано-Франківська. Коли зайшовши на заправку, я почув удар і дуже голосний звук. Я вийшов з заправки і помітив, що на дорозі сталася дорожньо-транспортна пригода. Це був зіткнення автомобіля із мотоциклістом. Не вагаючись, я побіг до свого автомобіля. В автомобілі в мене знаходиться медична сумка для надання долікарської, лікарської допомоги. Я швидко взяв її і побіг до потерпілого. Поки я слідував до нього, я вже був готовий одіти у засоби індивідуального захисту, тобто в рукавички. Підбігши до постраждалого, він був без свідомості, непритомний. Я побачив скальповану рану на голові, з якої була масивна кровотеча. Я швидко Зупинив цю кровотечу, стабілізував його і далі продовжив огляд постраждалого.
Також Владислав, працюючи в ДСНС, залучався на ротації на деокуповані території, однією з яких була Донеччина, де порятунок людей у важких умовах є дуже важливим у теперішній час. У День медика дякуємо кожному, хто рятує життя. Медики Державної служби надзвичайних ситуацій Прикарпаття завжди поруч, коли потрібна допомога.